Отже, після вільних тренувань розпочинаються кваліфікаційні змагання, за результатами яких учасники перегонів займатимуть місця на старті фінальних змагань. Зараз розпочинають кваліфікацію гонщики класу і ем ікс два, що виступають на мотоциклах з об'ємом двигунів двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Тривалість кваліфікації двадцять хвилин плюс два кола. У цій кваліфікації беруть участь шістнадцять мотокросменів, тобто по одному зі складу шістнадцяти команд, що прибули на Україну до Чернівців. Коротко про склад учасників цього заїзду. Під стартовим номером п'ять виступає Мануель Монні. Він представляє команду Італії, яка минулого дві тисячі восьмого року була срібним призером мотокросу націй. А у дві тисячі шостому та дві тисячі сьомому роках команда Італії була беззаперечним переможцем цих змагань. Під стартовим номером два виступає Christophe CHARLIER, француз, який представляє у цьому класі команду-переможницю минулого дві тисячі восьмого року. Під стартовим номером двадцять виступає Джефрі Хенрікс, чотирнадцятилітній голландський спортсмен, який, незважаючи на свій юний вік, демонструє в багатьох змаганнях чудові результати. Ну і, звичайно, з особливим інтересом ми спостерігаємо за номером двадцять шість. Саме під цим номером виступає майстер спорту міжнародного класу, срібний призер чемпіонату Європи у класі Open дві тисячі восьмого року та чемпіон Європи у цьому ж класі дві тисячі п'ятого року наш співвітчизник Роман Morozov. Ми недаремно розпочали з представлення саме цих спортсменів, адже у цій кваліфікації вони були кращими. Мануель Монні своє краще коло пройшов за одну хвилину п'ятдесят шість секунд. Christophe Кларкс відставав від нього на одну секунду. Ну і Джефрі Хенрікс показав третій результат. А Роман Morozov у кваліфікації був п'ятим.
The qualification, I'm I finished second in my heat, and uh, Moni win the the your heat, and um, and Compagnoni also win.
У кваліфікації я був другим, а колеги по команді виграли заїзди. І я сподіваюся на високий результат в основній гонці.
Uh, today now, actually, uh, we are on the top, and I hope to continue like this.
А зараз коротко про кваліфікацію класу і ем ікс один. Це клас мотоциклів з об'ємом двигунів чотириста п'ятдесят кубічних сантиметрів. Як і в класі і ем ікс два, кваліфікація тут тривала також двадцять хвилин плюс два кола. Взяли у ній участь шістнадцять гонщиків, відповідно по одному представнику від кожної держави-учасниці. Одразу зауважимо, що у цій кваліфікації їде Сергій Онипченко, його стартовий номер двадцять п'ять. Сергій є також майстром спорту міжнародного класу, переможцем багатьох європейських та світових змагань і досвідченим українським мотокросменом. Серед зірок європейського мотокросу знову ж назовемо тих, які стали кращими на кваліфікації у цьому класі.
Найшвидше своє коло німець Кларк Стівен, його стартовий номер сорок шість, проїхав за одну хвилину п'ятдесят шість секунд. Італієць Алекс Salvini, його стартовий номер чотири, за одну хвилину п'ятдесят сім секунд двісті сорок дев'ять тисячних. І відомий французький спортсмен Леон Слоїк, який їде під стартовим номером один, зумів показати тільки третій результат у кваліфікації. Сергій Онипченко тільки сьомий.
Oh, yesterday I'm doing three at my race.
У кваліфікації я зайняв високе місце, і все, що добре для мене, добре для команди.
So good result for me because uh, for the French it's good. Today we are two for place for start. It's, uh, it's good for French, it's good for the team.
Загалом команда проїхала хорошо, і завтра ми намагатимемось підвищити свої позиції, щоб команда була в лідерах.
Yesterday I'm three and CHARLIER two. It's good. We are two for the moment. And uh, now it's at me uh, tried.
І остання кваліфікація перед фінальними заїздами. Кваліфікація у класі і ем ікс Open. Це клас мотоциклів до шістсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів. У цій кваліфікації знайомимось із ще одним українським мотокросменом, що представляє на цьому кросі націй нашу державу. Це Микола Pashchynskyi. Запам'ятаймо, його стартовий номер двадцять сім. І одразу про результат Миколи на цій кваліфікації. Стартувати він буде із сьомої позиції, так як і Сергій Онипченко у попередньому класі. І про трійку кращих у кваліфікації класу Open. На першій позиції стартуватиме Фелікс Компагнонне, його стартовий номер шість, і він представляє італійську збірну. Його краще коло – хвилина п'ятдесят п'ять секунд. Другий результат показав угорський мотокросмен Бенце Свобода, його стартовий номер тридцять три. І третім на кваліфікації був білорус Євген Телецький, його стартовий номер тридцять шість. Ось такою була кваліфікація мотокросу націй у Чернівцях.
У відповідності з європейськими нормами, презентація команд і перше знайомство вболівальників з учасниками перегонів відбулося на Соборній площі нашого міста.
У церемонії презентації учасників перегонів взяли участь і офіційні особи. З привітальним словом до усіх присутніх звернувся віце-прем'єр-міністр України Іван Васюник.
Від імені уряду України я хочу всіх нас привітати з відкриттям командного чемпіонату Європи з мотокросу. Цей найпрестижніший турнір в Європі вперше на пострадянському просторі приймає Україна. І це не випадково. Не випадково, тому що Буковина, саме Буковина отримала найвищі оцінки Європейської мотоциклетної асоціації. Крос націй проходить у місті, де справді переплелися історично долі багатьох націй і народів. Імені уряду України я хочу подякувати обласній державній адміністрації, міській владі, Федерації мотоциклетного спорту України, Асоціації «Техноспорт» за те, що вони зробили для всіх вас гарне і велике свято.
Буковина вітає учасників командного чемпіонату Європи «Мотокрос Націй дві тисячі дев'ять». Першою на подіум запрошується делегація Білорусії у складі спортивної команди мотокросмени Кунцевич Артем, Тилецький Євгеній та Сазанавець Олександр. А також у складі кожної делегації на подіум піднімається менеджер команди та делегат від Європейської федерації мотокросу. Чернівецькі вболівальники вітають команду Бельгії. Чотири рази команда Бельгії перемагала в Європейському кросі націй та чотирнадцять разів у світовому кросі націй. В її активі найбільше таких перемог серед інших європейських країн. Команду Бельгії представляють мотогонщики Мартін Говер, Джеремі Делінс та Гюнтер Гіселс. Болгарія. У складі болгарської команди до України прибули мотокросмени Тотів Тодор, Петров Petr та Ніколай Колєв. Хорватія. За команду Хорватії змагаються Ненад Шипик, переможець в класі Open тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Лелик Марко та Божич Даніель. А це вже команда Чеської Республіки. Команда Чеської Республіки двічі здобувала перемоги на Європейському кросі націй та одного разу на світовому кросі націй. У збірній команді Чехії Ян Заремба, Шпічак Мілан та Petr Bartos. На Соборній площі міста Чернівців Естонія. Естонська команда змагається у складі мотокросменів Лаурі Лехтла, Прі Ітрацен, Ренар Усна. А це команда Франції. Французька команда здобувала перемогу у світовому кросі націй та є переможцем європейського кросу націй у дві тисячі восьмому році. Збірну команду Німеччини представляють мотокросмени Хайдеке Ангус, Улріх Деніс, Баудрекс Деніс. Збірна команда Великобританії, п'ятнадцятиразовий переможець світового кросу націй та одноразовий переможець європейського кросу націй. Угорську збірну представляють мотогонщики Янош Борка, Дечі Балаш та Свобода Бенце. А це вже італійська команда. Саме вона двічі вигравала світові та європейські кроси націй. Члени збірної команди Італії Алекс Salvini, Мануель Монні, Феліс Компагнонне. Збірна команда Люксембургу. У складі збірної команди Люксембургу мотогонщики Роман Кайсен, Ерік Табурайнк та Жан Люкс. Голландія. Країну тюльпанів Голландію представляють мотокросмени Майк Крайс, Джефрей Херлінгс, Хер'ян Бракке. На черзі збірна команда Польщі у складі Лукаш Кедзерський, Лукаш Висоцький та Лукаш Лонка. А це вже наші найближчі сусіди – збірна команда Румунії, що представлена мотокросменами Адріан Радута, Юліан Радута та Лаюс Баческу. І нарешті наші улюбленці – збірна команда України у складі мотокросменів Сергій Онипченко, переможець перших європейських ігор дві тисячі сьомого року, а Роман Morozov, чемпіон Європи в класі Open дві тисячі п'ятого року, та Микола Pashchynskyi.
Я горд тем, что Украина, э, мы с вами получили право на проведение высшего уровня соревнований в мотоциклетном спорте Европейского союза мотоциклистов Кросса наций. Это право Буковина, Федерация мотоциклетного спорта получила по праву.
В якості віце-президента Європейського мотоциклетного союзу я дуже зрадів, коли побачив заявку від імені України проводити крос націй. Сьогодні заїзди пройшли дуже гарно, і я запрошую всіх вас прийти завтра на змагання і прийняти участь, змагатися, вболівати за наших е, учасників. Від імені Європейського мотоциклетного союзу я радий бачити всіх вас сьогодні тут і сподіваюся побачити більшість з вас завтра на змаганнях.
Буковина дружньо вітає усіх учасників мотокросу націй дві тисячі дев'ять.
У неділю вже на міжнародній трасі Суперкрос відбулася церемонія офіційного відкриття змагань. Хто був удостоєний великої честі проголосити традиційний текст «Змагання оголошую відкритими», далі в нашій програмі.
Дорогі друзі, шановні чернівчани, пані і панове, ми раді вітати всіх учасників і гостей Європейського мотокросу націй. Для нашого міста це велика честь приймати змагання з мотокросу такого найвищого рівня. Я бажаю всім учасникам гарно виступити в Чернівцях, глядачам отримати задоволення від цих змагань, суддям чесно і об'єктивно провести ці змагання. Мотокрос європейських націй Євро дві тисячі дев'ять оголошую відкритим.
Шановні учасники змагань, гості, великий день для Буковини, для Чернівців, бо починаються найпрестижніші в Європі змагання, і це відбувається вперше в Україні і саме в Чернівцях на, на Буковині. Влада і організатори змагань зробили все, що вони відбулися на самому найвищому рівні. Я хочу всіх привітати з цим святом, перемог учасникам, гарного настрою глядачам, гарного свята вам! Вітаю!
Шановні спортсмени, шановні вболівальники мотоциклетного спорту, я радий щиро привітати з нагоди відкриття самих престижних змагань Європи у місті Чернівцях. Дякую Європейській асоціації мотоциклетного спорту за надане право проводити ці змагання в Україні. Щиро вдячний організаторам за відмінну підготовку цих змагань. Бажаю спортсменам успіхів, а вболівальникам великого задоволення від контакту з мотоциклетним спортом.
Після чималої порції офіційних заходів нарешті усі з нетерпінням очікували на старт першого офіційного заїзду і M X два двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів і M X Open до шістсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів.
Отже, мотокросмени готуються до старту першого фінального заїзду, у якому візьмуть участь тридцять два гонщики. Це буде